Сильна, струнка та граційна німецька вівчарка. Це дуже соціальна порода. Вона швидко стає частиною родини. З особливою турботою ставиться до дітей. Ці собаки неймовірно віддані своєму хазяїну. Найстрашніше для них – розлука з господарем, а ще гірше – розлука назавжди. Новим власникам доведеться докласти чимало зусиль, аби повернути довіру до людей. Німецькі вівчарки дуже розумні, вони легко піддаються дресируванню. Ці собаки мають міцне здоров'я, однак потребують правильного догляду. Це дуже активна порода, з ними треба гуляти якомога частіше. Необхідно весь час оглядати шерсть, щоб не було кліщів і паразитів. Купати вівчарку достатньо не більше одного-двох разів на рік, а вичісувати не менше двох разів на тиждень. Приділяти велику увагу області живота, шерсть там може сплутуватись. У харчуванні важливо звертати увагу на вік улюбленця. Організм цуценяти та дорослого пса потребують різних поживних речовин та мінералів. У кормі для цуценяти має бути кальцій і вітамін Д. У кормі для дорослих собак вітамін А, Е та залізо. Будьте уважнішим до свого улюбленця, і він вам за це віддячить.